За вікном весна, пора активного цвітіння квітів, трав, дерев. Сірі кольори щодня змінюються на все яскравіші, зелені, жовті та білі. Для здорової людини це чудово, для алергіків – проблема.
Для нашого міста я б виділив би в першу чергу це, напевно, такі алергічні реакції, тому що наше місто дуже має таку високу схильність до цих захворювань, тому що у нас дуже багато цвітіння, тобто в цей період часу якраз починається цвітіння трав, дерев, кущів тощо, і алергічні реакції можуть з'являтися в цей період часу.
Чхання, подразнення очей та шкіри – симптоми до болю знайомі людям, які страждають на алергію. Аби уникнути таких неприємних супутників весни, лікарі радять проходити лікування до моменту цвітіння.
Люди, які мають схильність до загострень різних алергічних реакцій, вони в першу чергу повинні заздалегідь проходити курсами лікування антигістамінними препаратами для того, щоб попередити ці загострення або для того, щоб ці загострення не були для них такими серйозними і не мали наслідків дуже серйозних.
З приходом весни змінюється і раціон щоденного харчування. Людям, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту, додавати сезонні продукти слід поступово і не забувати про дотримання дієти, яка призначена лікарем.
Починається весна, тепліше, змінюється раціон харчування у людей, а також більшість пацієнтів, які мають такі захворювання, як виразкова хвороба, гастродуоденіти, гастрити хронічні, холецистити або панкреатити, вони не дотримуються ні дієти, не дотримуються ні лікування того, що їм призначив лікар, і саме в цей час вони звертаються більшість до лікарів.
Застудні симптоми теж нерідко турбують час перехідного періоду від холоду до тепла. Якщо ви помітили перші ознаки застуди, не зволікайте із візитом до сімейного лікаря.
Пацієнти зараз зазвичай після того, як змінюється температурний режим, погода трошки в нас змінюється, то звертаються, частіше всього це нежить, підвищення температури тіла, рідше буває кашель. В першу чергу, якщо в тебе якісь з'явились симптоми респіраторної вірусної інфекції, то в першу чергу ти повинен звернутися до свого лікаря.
Михайло Бистров, Роман Кравченко. Цей день.